Друга половина вже квітня. Вже починають відростати не на цьому, на деяких вже починаються зелені листочки. От, а знизу знайшли ми ось таку грибну компанію велику. Ростуть собі, і ніхто не помічає їх. Не знаю, чи вони їстівні, але гриби. Ще одна прикраса вулиці, яка, скоріше за все, сама насіялась камняломка серед каміння. Гарні такі кольорові плями. Весна починає прокидатися береза. До самого низу майже спустилась, до самої землі. Спускає свої віти. Тут вона така, за заборчиком. Ствол, стовбур берези, як бачите, досить багато на ньому темного. Ось така береза. А це магнолія. Дерево магнолії. Величезні квіти. Величезні. Ще не розкрилися. Ось така краса. Мусорні баки роздільного, роздільне сміття. Обов'язково коло кожного дому поштова скринька з прізвищем. І от такі члени сім'ї камінні зроблені. Вітерець сьогодні чималенький, хвилі є, лебідь відпочиває.
Лебідь метрів за десять від нас плаває, купається.
І волны так хвилю за хвилею.
Да. А йому не холодно.
Да. А дощ іде собі.
Фазан. Стоїть, чекає, поки буде дощ.
Медленно переходить.
Да. Хоче тут для нас барбекю собі посмажити.